В Україні багато і смачно готують. Кажуть, що коли тисяча дев'ятсот сімдесят третього року на чемпіонат Європи з кінного триборства до Києва приїздив принц Філіп, чоловік Єлизавети другої, його частували українськими стравами в ресторані «Прага». Це той, що на території нинішнього виставкового центру. Так от принцу все дуже сподобалось, проте було одне зауваження. Він сказав, що українська кухня занадто ситна. Що ж, з цим не посперечаєшся. Українські страви дійсно наваристі, засмажені, засмачені і надзвичайно смачні. А ще українська кухня дуже різноманітна і залежно від регіону має свої унікальні кулінарні відтінки. Що казати, коли українські вареники відрізняються не лише смаком, а й розміром, залежно від регіону, де їх готують. На заході України, приміром, вважають, що тим краще господиня, що менший вареник вона зліпила. В центрі та на півночі, зокрема на Житомирщині, вареники ліплять вже більш суттєвого розміру, такі, що двома варениками можна наїстись. Ще Житомирщина славиться урожаєм картоплі, що значною мірою впливає на раціон місцевої кухні. Тож деруни – коронна страва Полісся. У Чернігівській області майстерно готують печеню в горщиках із картоплі, квашеної капусти та м'яса, а на десерт – пиріжки з калиною, адже регіон багатий на ягоди. На Сумщині також полюбляють печеню, але тут з картоплею закладається і м'ясо, і печінка, а борщ тут готують із свининою і на буряковому квасі. Київ вже багато років славиться своїми котлетами по-київськи. Південь, де Дніпро впадає в Чорне море, це край рибалок, тому й рибні страви тут різноманітніші й цікавіші. Наприклад, в Одесі бички не лише подають в'яленими до пива, з них готують биточки. Тісто змішується з подрібненою рибою і смажиться на олії. Набагато складніше приготувати рибу фіш. Потрібно акуратно зняти шкірку, почистити від кісток, подрібнити, нафарширувати та запекти. На Миколаївщині рибу консервують, додаючи томат або варять юшку з томатним соком. Херсон славиться своїми кавунами, а ще різноманітними овочами, особливо баклажанами. Тут їх і смажать, і консервують, і навіть роблять ікру. Крим славиться лагманом, локшиною зі шматочками м'яса і долмою, маленькими голубцями у виноградному листі. На Запоріжжі готують наваристий капусняк. У Черкаській області до борщу обов'язково подають ароматні пампушки з чесником. Кіровоградщина може здивувати різноманітністю вареників та начинок до них з картоплею, грибами, м'ясом, печінкою, капустою. Також варто скуштувати крученики – невеликі м'ясні рулетики з начинкою з фаршу, паштету, чорносливу з горіхами. Полтавщина славиться галушками та пундиками. У Дніпропетровську, як і в Одесі, дуже полюбляють готувати форшмак, а зі свіжої риби з Дніпра готують юшку по-дніпровськи. На Вінниччині готують бігос – страву з тушкованої кислої капусти з м'ясом і грибами. На Донбасі знають близько п'ятдесяти рецептів окрошки, кожен знайде рецепт на свій смак. А до окрошки можна спробувати рульку, частину свинячої ноги, яку натирають сіллю і спеціями, а потім запікають в тісті.
У справжній слобожанський борщ, який готують на Харківщині, кладуть квасолю і м'ясні фрикадельки. На Прикарпатті до столу подають банош – густу кашу з кукурудзяної крупи, приправлену сметаною. Банош подають гарячим зі шкварками та бринзою. Карпати – це край білих грибів, і тут майстерно вміють варити смачну грибну юшку зі сметаною. Чанахи – страва на зразок печені, якою вас пригостять на Буковині та Галичині. Походить ця страва зі Сходу, проте дуже гарно вплелась в українську кухню. Ще у Чернівецькій області варто спробувати домашню бринзу та традиційну кукурудзяну кашу – мамалигу. На Закарпатті дуже популярна страва бограч, яка прийшла до нас з угорської кухні. Береться гуляш, приправляється карпатськими травами і все це вариться у казанку. А завиванцями на Закарпатті називають м'ясні рулети з яловичини із сумішшю варених яєць, солоного огірка, сала і сирої тертої картоплі. Чудові віденські рулети струдлі добре готують у Львові. В Україні жити смачно!